Мне нравится моя страна, мне нравится здесь жить, это мой город. Моя страна называется Украина. Я буду ее защищать.
Сергій – один із кількох десятків харків'ян, які вивчають військову науку на околиці Харкова. Підтягтися, пробігти кілька кілометрів та пройти зону перешкод. Під пекучим сонцем питна вода споживається літрами. Кількість вправ або швидкість тут не мають значення. Чоловіки щосуботи впродовж останніх двох місяців тренуються для себе.
Больше, конечно, не инстинкты, а знания. Для инстинктов, к сожалению, такие тренировки должны проходить по шесть-восемь часов месяцами. Тогда это будет вбито уже в подкорку.
На плацу програмісти, підприємці та менеджери. Більшість чоловіків гуртує гра в страйкбол та активна участь у місцевому русі «Громадська самооборона», що бере початок з Євромайдану.
Делать из них спецназ, конечно, никто не будет, и, ну, это нереально просто. Иметь минимальное представление о правилах ведения боя, о том, за какую сторону хвататься за автомат, куда бежать.
За два місяці навчань чоловіки пройшли спрощений курс спецпризначення міліції, основна задача якого – чергувати на блокпостах та штурмом брати будівлю. Тепер бійці теорію закріплюють на практиці. Зі страйкбольною рушницею, схожою на бойову, у бронежилеті, касці та у військовому одязі. У повному обмундируванні їх можна побачити хіба що на тренуваннях. Навички, отримані тут, на полігоні, у Харкові нині не потрібні, визнають чоловіки.
Самое главное, что здесь происходит, это слаживание коллектива. Это самая сложная задача в подготовке любого армейского э, подразделения. То если они нападут, если россияне полезут в Харьков, вот эти вот все люди, наши друзья, наши союзники, они все будут применять эти навыки для защиты своего города, своей родины, своей семьи. Как это ни пафосно звучит, это
Подібні тренування потенційні оборонці Харкова проводять останній рік. Більше тридцяти чоловіків добровільно вступили у ряди батальйонів та спецпідрозділів Ем Ве Ес. Анатолій Мажора, Харків, Радіо Свобода.